Хвилин. Пропоную розпочати засідання регламентної комісії. У нас є одне додаткове питання про надання експертного висновку до проекту регуляторного акту. Прошу включити дане питання. Хто за? Одноголосно. Та підтримати в цілому порядок денний. Одноголосно, дякую. Перше питання про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на 2025 рік. Прошу за основу. Одноголосно. Доповідає Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, прошу внести зміни в програму територіальної оборони. Додаємо військові частини фінансування без додаткового фінансування. Все там. Всі листи є. Багато військових частин звертаються на різні заходи, в основному це бойові частини.
Зрозуміло. Дякую. Є запитання? <clears throat> Немає, прошу підтримати. Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свободи громадян на території Броварської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу за основу. Одноголосно. Василь Григорович, будь ласка.
Аналогічно до нас звернулась поліція з проханням збільшити фінансування на два заходи. Один – це наш спецпідрозділ під поліцією, який розташований в місті Бровари. Ми їм давали там кошти в прошлому році, вони доробляють приміщення для розміщення особового складу. Зараз вони виконують бойові завдання на території, де відбуваються бойові дії. Особовий склад, коли повертається до місця, де їм розташовуватись, поки всі воюють, 2 мільйони і 500 тисяч це для спецпідрозділу на лють, на БПЛА. Все листи є, все розписано.
Дякую. Є запитання?
А у вас це написано в поясненій записці? Бо я її прочитала кілька разів. Я про 2 мільйона, про 2 мільйона там нічого не написано.
Все розписано, от передо мною пояснення записка. Ну, от написано, чого це ні.
А що там написано про 2 мільйони?
Все написано.
Ну, 500 тисяч зрозуміло на що, там чітко написано, а 2 мільйона.
Ну, є лист до рішення поданий, де написано на що.
Є в листі вказано, пояснення записки, все є.
А в пояснювальній записці це є? Пояснювальній це є?
Да.
Можете показати?
Читайте пояснену записку.
Ой, господи, ситуацію так склади, що я не
Ну,
Добре, дякую.
можу.
можна я почитаю?
Да, будь ласка.
Модернізація матеріально-технічної бази полку поліції особливого призначення та придбання безпілотників ФСП запасних частин.
Не зрозуміло.
І розписано.
Безпілотники там выделены, там расписано 2 миллиона, там ничего не зрозуміло. Тому вимушено приїжджати сюди, щоб послухати. Замість того, щоб прочитати і виїхати.
Ви б все одно приїжджали. Ну, що ви починаєте?
Ні, ні.
Вам як не пиши, ви все одно да.
За минулої комісії не було.
Да.
Ну, що ж ви так ображаєте нашу комісію, що ви за неї зовсім би не приїжджали?
Так, дякую.
Ні, ну якби
І так.
Да, Ангеліна, не серйозно.
документи ніякі, то вообще.
Так, шановні, пропоную
Добре, пропоную підтримати дане питання. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про внесення змін до цивільної програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру у Броварській міській територіальній громаді на 2022-2026 роки. Прошу за основу. <clears throat> Одноголосно. Василь Григорович, будь ласка.
Да. В програму ми вносимо зміни. Перше, в пункт, де закупівля обладнання, монтаж і введення в експлуатацію місцевої системи централізованого оповіщення, ми для того, щоб привести цифри до порядку, ми в прошлому році передбачали частину суми і на цей рік закладали всю, якщо не пройде фінансування. Ми на комісіях пояснювали. Тому ми знімаємо звідси 4 мільйона 400 на цьому році. Тобто сума проекту не міняється, просто приводимо до порядку. І в пункт виділення субвенцій на придбання коштів для нашого районного управління ДСНС додати 1,5 мільйона. Є лист від керівника пожежної рятувальної частини. Кошти їм потрібні для придбання пожежно-технічного обладнання, інвентарю, інструменту і засобів захисту, тому що вимоги під час тривоги, коли є пожежі, вони повинні бути в засобах бронезахисту. Будівельне майно, це на все вони просять 1,5 мільйона. Прошу підтримати.
<clears throat> Зрозуміло, дякую. Є запитання?
Технично хочу сказать, не вы за 4 миллиона 400 снимали на минулой сессии, да?
Вони зараз просто приводять у відповідність програму.
Це в програму нашу. Це
А, просто відповідь.
да, відповідно, щоб цифри були.
Дякую. Пропоную підтримати дане питання одноголосно. Дякую.
Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр обслуговування «Прозорий офіс» виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області в новій редакції. Прошу за основу. Одноголосно. Доповідає Попович Наталія Миколаївна, начальник Центру обслуговування «Прозорий офіс». Будь ласка.
Шановний головуючий, члени комісії, вашій увазі ми завжди раз в рік упорядковуємо свій перелік адмінпослуг, розширюємо його, що змінюємо. Вносяться зміни до нормативних актів, які в зв'язку з якими ми приводимо їх у відповідність, наш перелік. В даній ситуації ми доповнюємо перелік. В основному це послуги будуть у нас представлені територіально Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції в місті Київ знаходиться, будуть представлені осередки політичних партій, громадських організацій, спілок і так далі. Впорядковуємо послуги ДАБІ, впорядковуємо послуги ДЗК. Багато з них перейшли в онлайн режим і передали повноваження землевпорядним організаціям, тому ми їх виключаємо. Ну і там по тексту є зміни в самих назвах послуг по ДАБІ. Прошу підтримати.
Дякую. Є запитання? Прошу підтримати. Одноголосно, дякую. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області 26.01.2023 року номер 10074108. Прошу за основу. Одноголосно. Штанюк Олександр Михайлович, начальник юридичного управління, будь ласка.
Відповідно до закону про судоустрій і статус суддів раз в 3 роки затверджується список присяжних. Нам надійшло подання Державної судової адміністрації про необхідність впорядкувати, там деякі люди вибули. Пропонується проект рішення, яким затверджуються зміни до рішення про затвердження списку присяжних Броварського міського районного суду. Список додається, документи всі подані. Якщо члени комісії хочуть подивитися, будь ласка, ось по кожному.
Зрозуміло. Дякую. Є запитання? Немає. Пропоную підтримати дане питання. Одноголосно. Дякую, Олександр Михайлович. До наступного питання переходимо. Про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Резніка Олександра Вікторовича. Прошу за основу.
Буду доповідати я, замість Ігоря Васильовича.
Да, доповідайте. Да, будь ласка.
Да. Надійшла заява від Резніка Олександра Вікторовича, тому підготовлено відповідне рішення взяти до відома дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Резніка Олександра Вікторовича за власним бажанням. Тому прошу підтримати.
А хто замість нього?
Замість нього нікого немає.
Не буде.
Там слідуюче у вас рішення буде.
Дуже прикро. Припинення.
Та я не знаю.
Так.
Ага.
Ну, я думаю, що треба підтримати, якщо людині потрібно.
Як сказати.
Немає запитань?
Немає.
Пропоную підтримати дане питання. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 01.12.2022 номер 914-3708 про утворення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області 8 скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Прошу за основу. Одноголосно. Будь ласка.
Відповідним проектом рішення ми виводимо зі складу виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області Резніка Олександра Вікторовича і в пункті 1 замінити слова та цифри 11 осіб на 10 осіб. Прошу також підтримати.
А можна питання?
Да, будь ласка.
Будь ласка, коли призначається заступник, є розпорядження міського голови, який розподіляє обов'язки.
Так.
Там комунальні заклади, підприємства.
Так, так.
А до кого будуть розподілені ці обов'язки?
Відповідне розпорядження вже буде підготовлено окремо, це розпорядження міського голови і на сайті воно буде.
Буде окремо. Буде після сесії.
Так.
Угу. Дякую.
Шановні колеги, пропоную підтримати. Одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 27.02.25 року номер 2010-8808 про оптимізацію структури виконавчих органів Броварської міської ради Броварського району Київської області, затвердження її структури та загальної штатної чисельності. Я прошу за основу. Одноголосно. Доповідає Кузнєцов Костянтин Валентинович, начальник управління забезпечення діяльності виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області та її виконавчих органів. Будь ласка.
Шановні члени комісії, просимо підтримати проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради 27.02.25 року. Значить, у нас скорочується посада заступника міського голови, але ми просимо ввести одну додаткову посаду головного спеціаліста відділу фізкультури і спорту. Це буде головний спеціаліст, який буде займатися питаннями ветеранського спорту. У нас дуже багато
Угу.
ветеранів Збройних сил.
Правильно, чудово.
Да. Це питання таке актуальне на сьогоднішній день.
Дмитро Анатолійович, у вас є?
Так, дійсно, адаптивний спорт, да, дійсно в районах, да, і на обласному, всеукраїнському рівні нам і координаторів дають на цей напрямок, і дійсно, щоб була співпраця, координація, запрошують наших хлопців на заходи, змагання різного рівня, щоб все повністю нормативити. І в мене ж також будуть питання на сесії по зміні по програмі якраз цього напрямку. Тому да, це доцільно, прошу підтримати даний проект рішення.
Да.
Питання, ну а хто ж ця людина буде?
Ми зараз визначимося, також так, я думаю, що вона повинна бути експертом дотична
Ну,
Тобто ще
і
спочатку треба ввести посаду, а
невідомо.
провести, потім провести посаду, потім вже будемо.
потім уже.
Тобто невідомо зараз.
Добре, дякую. Є запитання ще? Немає, тоді пропоную підтримати дане питання. Одноголосно, дякую. Наше додаткове питання про надання експертного висновку до проекту регуляторного акту. Прошу за основу. Одноголосно. Доповідає Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Будь ласка.
На ваш розгляд пропонується порядок передачі в оренду комунального майна Броварської міської територіальної громади. В принципі, даний порядок, він аналогічний попередньому, але у зв'язку з об'єднанням громад потрібно внести зміни щодо охоплення комунального майна, яке знаходиться в селі Требухове, Княжичі та Переможець, та упорядкувати його оренду. Також деталізоване питання суборенди. В принципі, все інше, а саме порядок надання, процедура залишається так, як є.
Така сама просто зрозуміло.
Звичайно.
Дякую. Є запитання?
Немає.
4 роки? 4 роки чекали, да? Що це ще й громада?
Ні, в нас вже був прийнятий регуляторний акт, ми вже його робили, але так трапилося, що почалася війна, і цей регуляторний акт був відкладений. А так як регуляторні акти, вони процедура немає, так що відклали складна, і тому сказали, що треба по-новому проводити весь етап регуляторного
Складна.
Процедура почалась заново.
спочатку. Того пропонується.
Дякую. Прошу підтримати дане питання, колеги. Одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпаний.